Доброго здоров'я, перше число. Вітаю всіх українців з Новим роком і хочу побажати миру, миру в душі, миру в державі. І слава Богу, слава нашим ЗСУ. Перше число пригріло, плюс 15 на сьогодні передало, і в небі чути гул. І прийшов я на пасіку, і бачите, що робиться, бджілки облітуються, літають так крепко. Опа, навіть вже присіла одна мене. Перед льотками пройшовся і навіть присідає. От що робиться. В кожному вулику повилітали. Так. Гул як серед літа. 1 січня. Зараз передали тиждень потепління. <clears throat> Навіть можливо таке, що бути, що матки заново почнуть червити. Це є погано для цього періоду. Але рік на рік не переходиться, буває кожного року якісь сім'ї серед зими починають червити. Було в мене і перед Новим роком такі сім'ї, що на Новий рік були, теж матка сіяла. Ну і в цьому році я думаю, що буде не виняток, лише то, щоб це не було масово. А в кінці, так як десь в кінці зимівлі буде, ну, зимівлі, в кінці лютого, середина лютого, я, як завжди, роздам канді усім. Ну, можна і не всім, там вже буду дивитися, як буде розміщений клуб. Якщо якісь будуть клуби, не будуть клуби, то клуб, якщо буде під передньою стінкою, то в тих сім'ях я не даю. Вже які ближче там до задньої стінки, тоді я роздаю там тим сім'ям канді. Ну, нема навіть такого вулика, що не вилітає. Чи дерев'яний, чи вон там теж дерев'яний лежак, чи навіть оці шестирамочники з ППС. Скрізь повилітали. Жара, жара, жара. Облітуються, чистять кишечники. Дивлюся, що бджола навіть прилетіла. Я її так легенько зачепив, і вона вже тут наробила на мене. <laughs> Ось так. 1 січня. Всіх з Новим роком. І я кажу, вперед до перемоги. Слава Україні!